З мінометів, зенітних установок та танків бойовики увечері гатили по позиціях українських військових. За даними прес-центру АТО, о дев'ятнадцятій годині бойовики з мінометів обстріляли Піски, а о двадцятій тридцять з танків цілили по Авдіївці. Неподалік Сокільників, що на Луганщині, відбулося навіть бойове зіткнення. Про потерпілих у штабі не повідомляють, натомість кажуть, що після запеклого вечора було відносно спокійна ніч. Бойовики відкривали вогонь шість разів зі стрілецької зброї.
Починаючи з двадцять першої години вечора, противник хаотично обстрілював наші позиції. Вогонь вівся в основному зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку терористи двічі обстріляли наш опорний пункт поблизу Федотовської. На Артемівському напрямку вогонь знову ж таки зі стрілецької зброї вівся терористами в районі селищ Миронівськ та Майорськ.